Щастя волі в Україні.
Столиця, яка не всім, не всіми признана, це Єрусалим. Найбільше місто Тель-Авів. Офіційні державні мови – іврит та арабська. Форма правління – парламентна республіка. Президент Іцхак Герцог, прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу. Незалежність проголошена чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року по рішенню, по резолюції Організації Об'єднаних Націй номер сто вісімдесят один. Площа Ізраїлю двадцять тисяч сімсот сімдесят сім квадратних кілометрів. Тобто це приблизно площа нашої Львівської області. Це ціла країна. Бо Україна також бореться з, з ворогом, який пере-, перевищує, ем, чисельність, е, десять раз, разів, населення десять разів. І, і, і раз населення, то і армія перевищує кількість. І ми, тим не менш, вже три роки не здаємось. І я вважаю, що це дуже об'єднує Україну і Ізраїль і робить їх, е, побратимами, посестрами. І я ще раз вам дякую, що ви всі прийшли, дякую, що ви Відноситись до цієї події з повагою. І хочу сказати велике дякую ще Михайлу Пліскову. Сьогодні взагалі просто общинне, общинне свято, бо долучився Хесед Арьє, долучився Бней Бріт Леополіс, долучився Сохнут Україна. І я їм всім свою подяку виражаю.
Ну, приклад держави Ізраїля – це приклад народу, який крізь тисячоліття проніс мрію про створення своєї держави. Євреї багато століть вітали один одного наступного року в Єрусалимі. І ця держава відродилася, держава перетворилась в передову технологічну, агро, на пустель, в пустелі вирощується велика кількість сільхозпродуктів. І це дійсно приклад того, ти будучи постійно в ворожому оточенні.
Плохо получается. Ну, давайте попробуємо. Добрий день, шановне товариство. Мене добре чути без мікрофону?
Ні, ні, там далі ще не, не чути.
В кінці добре вам чути? Я можу підійти ближче. Ну, по-перше, я хочу нас всіх привітати з тим, що ми маємо нагоду зібратися тут, відсвяткувати сімдесят сьому річницю держави Ізраїль, тому що ми всі дотичні до цього, до цього, скажімо, заходу. Ми маємо відношення, незважаючи на те, що ми на різних територіях, це не заважає нам так само любити Ізраїль і бути євреями в діаспорі. От. Так само, оскільки тут багато бачу жінок, хочу наголосити і привітати всіх з жіночим святом Днем Матері, тому що матері є і в Ізраїлі, і тут, і без матерів, скажімо так, дуже важко розвивати країну, тому що нема як тоді, нема звідки брати діточок. Від нас такий маленький покетбук з ілюстраціями ізраїльськими, з картинками Ізраїлю. Ада Ісаківна, вам як помічниці почесного консула та заступнику почесного консула.
Це прекрасний подарунок.
Так, мені буде допомагати моя колега. Він пішов з цієї посади. А куди саме він пішов? Де він оселився?
Кібуц.
В якому? В якому?
Ну це вже круто.
Ні, це історична подія. Нема бажаючих відповідати.
Важкі питання.
Так ми старалися, ми ж єврейська агенція чи як?
Спонукаємо для саморозвитку, так.
Е, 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 Бен-Гуріон пішов у відставку зі всіх постів прем'єр-міністра та міністра оборони і оселився в кібуці Сде-Бокер у Негеві. Це недалеко від Беер-Шеви. Потім він повертався, а пізніше знов таки вже завершив своє життя в цьому, цьому кібуці. Чому він оселився?
Нью-Йорк, Нью-Йорк.
Ну, давайте згадуйте.
Американський Кобзон.
Так. Ну, він теж має якесь відношення до Ізраїлю, таке досить далеке, але це не він. Ні.
Френк Сінатра.
Дійсно, Френк Сінатра допоміг в сорок восьмому році. Френк Сінатра допоміг, допоміг Теодору Коледжу передати на корабль, завантажений необхідними для Ізраїлю.
Османської імперії почалася тисяча вісімсот вісімдесят другого року. За кілька десятиліть тридцять п'ять тисяч євреїв перебралися туди, рятуючись від погромів у Східній Європі, і приєдналися до двадцяти тисяч юдеїв, які вже жили в Османській Палестині. Фінансові та організаційні питання допомагали.
Тихо очень музыка.
קטונתי מכל החסדים ומכל.
Браво!
Шалом, Єрушалаїм, шалом, шалом, Єрушалаїм, шалом, шалом, Єрушалаїм, шалом, шалом, Єрушалаїм, шалом, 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 Єрушалаїм, шалом, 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 Єрушалаїм, דברים, על שלושה דברים, על שלושה, שלושה דברים, העולם, העולם עומד. על התורה, על העבודה, על גמילות חסדים. על התורה, על העבודה, על גמילות חסדים. על שלושה דברים, על שלושה, שלושה דברים, העולם, העולם עומד. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה, שלושה דברים, העולם, העולם עומד.
קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שעשית את עבדך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שעשית את עבדך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שעשית את עבדך. במקלי עברתי את הירדן, עתה הייתי שני מחנות, הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא. במקלי עברתי את הירדן, עתה הייתי שני מחנות, הצילני נא, הצילני נא, הצילני. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שעשית את עבדך. אני קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שעשית את עבדך. במקלי עברתי הירדן, עתה הייתי לשני מחנות, הצילני נא, הצילני נא, הצילני נא.
Сьогодні у такі важкі часи ми хочемо помолитися за мир в Ізраїлі і на Україні. Хай наші діти ніколи не бачать спалахів, взривів, сльоз.
Дай Бог нам щастя, здоров'я і мирного неба. Амен.
Якщо весело тобі, роби так. Якщо весело тобі, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело тобі, роби так. Якщо весело тобі, смійся так. Ха-ха-ха. Якщо весело тобі, смійся так. Ха-ха-ха. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело тобі, смійся так. Ха-ха-ха. Ей, го! Ха-ха-ха, гей, го! Ха-ха-ха, гей, го!
Куда, Илья? Илья? Все, держим.
Да не надо.
Женя, назад. Стой, Николь.
Елохім шмораліма, Елохім шмораль аба, шморелі, ет хашемеш, Елохім шморалай. Леват בחושך, כן זה נכון, הם כבר גדולים, השמור עליכם אלוהים.
Іма.
אלוהים שמור על אמא, אלוהים שמור על אבא, שמור אלי את השמש, אלוהים שמור עליי, אלוהים שמור על אמא, אלוהים שמור על אבא, שמור אלי את השמש, אלוהים שמור עליי.
Папа, папа, папа. Сонце, сонце. Всегда, хай завжди.
Хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я.
Ці діти нам дають надію, тикву, що буде все добре. Тому що вони вчаться в школі Ніцанім добру, миру і любові. Я вдячна мамочкам і бабушкам, що ви виховали таких прекрасних дітей.
Бабушки вам аплодируют.
Я, я, я вважаю, що мами і тата зробили перший крок, вони привели дітей до школи, а далі вже робили все, все далі робили викладачі. І перший викладач – це Валентина Городнікова. Дякую, Валечка, що ви несете цей прапор. Е,